Установлюють потужні генератори, сонячні електростанції, бурять глибокі свердловини на воду та автономні котельні. Лікарні по всій країні готуються до роботи в умовах енергетичних ризиків. Роблять усе, щоб мати можливість надавати медичну допомогу в час, коли ворог прицільно розбиває енергетичну та газову інфраструктуру. Мої колеги проінспектували медзаклади в кількох регіонах і бачили, як ті вже підсилили свою автономність і що ще планують встигнути до зими.
Як ми можемо подивитися, температура 24 градуса, опалення працює в повному режимі.
З 1 листопада у медзакладах Дніпра почали запускати котельні. Ця амбулаторія обслуговує 90 тисяч декларантів. Попри постійні повітряні тривоги та відключення світла, заклад працює у штатному режимі.
Не так, як в школі, да?
Попередній опалювальний сезон медзаклад пройшов без особливих проблем. До нового, запевняють, підготувалися ще краще.
До цього опалювального сезону ми працювали на генераторі 26 кВт. На жаль, його вистачало лише на надання невідкладної медичної допомоги. Тому за можливості в цьому році було замінено генератор на більш потужний. Зараз у нас 160 кВт, і він повністю задовольняє потреби закладу.
Крім того, провели гідравлічні випробування системи опалення, було утеплено трубопроводи та замінено тепловий лічильник. А це один із найбільших медзакладів Рівненщини – обласна клінічна лікарня. Тут щороку лікуються до 20 тисяч пацієнтів.
Пацієнт номер 250. Підійдіть до реєстратора. 4.
Аби працювати в часи блекаутів, лікарню обладнали генераторами.
Це один з наших промислових дизель-генераторів потужністю 120 кВт, який живить частину кардіологічного корпусу.
Потужні установки з'явилися тут 3 роки тому, коли росіяни вперше знеструмили Рівне і регіон. Нині вже сформували цілу мережу резервного живлення.
Зокрема, маємо 8 генераторів промислових, які мають загальну потужність 1,4 МВт, які забезпечують автономне живлення кожного корпусу і бомбосховища. Що стосується запасів, маємо сформований запас дизельного палива в обсязі 4 тонни.
Свій генератор має і сховище лікарні. Воно розраховано на 350 людей. На випадок відсутності централізованого постачання запаслися і водою. Загалом тут близько 7 тонн.
Саме в цих резервуарах і зберігаються у нас запаси води.
У планах обладнати власну свердловину, її вже пробурили, поки шукають кошти на систему очистки води. А от завдяки німецьким благодійникам облаштували сонячну електростанцію.
Ми впроваджуємо альтернативні джерела енергії. У нас є сонячні панелі загальною потужністю 100 кВт, які підсилюють нашу автономність і зменшують навантаження на загальну електромережу.
Якщо до перебоїв зі світлом і водою медзаклад підготувався, то з теплом проблема стоїть гостро, адже лікарня обігрівається централізовано. А щоб мати цілковиту автономність, каже головний інженер, потрібна власна модульна котельня. Такий проєкт мають, а от коштів, щоб його реалізувати, ні.
Одна така невеличка котельня може забезпечити такий великий лікувальний комплекс, як ми.
Власну альтернативну котельню має онкоцентр у Львові. Її звели цьогоріч влітку. І, за словами генерального директора, запускатимуть у випадку обстрілів теплоцентралей.
Ми розуміємо, що ворог б'є по інфраструктурі і при попаданні десь в цей трафік або в ТЕЦ, ми розуміємо, що та тепла вода не зможе до нас дойти. І, відповідно, ця котельня є для того, щоб відокремитись і запустити процес всередині.
Коли ж не буде світла, потреба лікарні в електроенергії здатні повністю закрити генератори. Щороку цей центр рятує життя 12 тисячам пацієнтів. І зупинити роботу через обстріли медики просто не можуть. На Миколаївщині 21 ургентна лікарня. І всі вони, запевняють ВОВА, готові до автономної роботи, бо мають генератори, а в найбільших медзакладах встановлені системи з автоматичним підключенням, які за секунди відновлюють живлення.
Ми зробили так реконструкцію силових підстанцій, що у нас, наприклад, обласна клінічна лікарня, обласна дитяча лікарня, обласна онкологічна лікарня, ШЛМД і так далі, їх не відключають без електроенергії. Але може бути так, що електроенергії не буде взагалі, не дай Боже. Тому на цей випадок у нас встановлені дуже потужні генератори.
Від міжнародних партнерів область отримала твердопаливні котельні, їх уже встановили та готують до підключення. Окрім того, є ще 14 мобільних котелень, які працюють на рідкому паливі. Їх уже випробували та підготували до роботи у разі надзвичайної ситуації. Сніжана Сидорук, Олена Мандалюк, Роман Гаврилів, Єлизавета Кротик. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.